Хотілося б, як завжди, привітатися з вами, але така ситуація, коротше, зараз 6:59, тобто 7 ранку. І я повинен вже йти з берега. Тільки-тільки я почав розуміти, як ловити цього оселедця ось тут, як прийшли ці жаби купальні і почали плескатися. Ну, то таке, ну, зрозуміти, все-таки пляж. Але вітаю, шановне панство, ми з вами на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І я, панове, я буду це повторювати для того, щоб для когось дійшло нарешті. Слава Україні! Героям нашим слава! І сьогодні про таке. Будучи тут ну тут ми зазвичай ловимо вночі судака. Ну, така рибалка цікава, дуже цікава, захоплює. Але я спіймав на блешню оселедця. Оселедця це чорноморсько-азовський прохідний оселедець. До речі, я вам там це питання задавав. Дехто відповів, дехто почав хитрувати, але не про це.
І так, панове, перший наш вечірній гість. То хто ти? Як тебе звати? Коротше, це в коментах напишіть, будь ласка, що це за звірюга. Отака цікава.
І, ну, думаю, якщо він тут є, чому б не спробувати. І почалося. Всього 2 годинки дали половити. Всього-навсього. Та ні дві, менше. Коротше, що? Класичний джиг тут не підходить, тому що є течія. Коливалки, які зазвичай працюють на стрімі, на течії, не працюють. Тобто телспінер, якого обожнює багато наших риболовів, він тут нічого не дав. А ніякість. Ну, суперяча приманка, ми на неї, до речі, ловили цього оселедця. Тупо нуль. А ось два моменти, які мене зацікавили, це було те, що спрацював наша приманка Дізі, це така маленька. Ну, зайдіть на сайт, там вона є. Ми її розробляли для моря, але вона спрацювала. Це маленька 2,2 дюйма копія рибуньки. То супер. І спрацювала наша маньячка. Ось так. Ну, коротше, приємного перегляду.
Зазвичай ми починали цю риболовлю ось цього ніякіса. Але зараз почнемо ось такої блешеньки. Чому? Не знаю.
Мабуть, тому що ми цих ніякісів за одну риболовлю дарували воді стільки, що до сьогодні це розповідати не можна. Так, погнали. Скільки там воно? 0,9 грамів. То нормально для ультрика. Це для ультрика нормально, для ранку нормально. І для розуміння, хто там є в воді. Теж нормально. Так, фрикціончик трохи треба зажати. Ну, не так, щоб сильно, але перевірити, відкрити. Ну що, поїхали, шановні. Я б не сказав, що вона далеко летить, ця колібалка. Вона такі місцевого. Але воді яка гарна. Так, ну хто там у нас у воді? А якщо сюди кинути? Ось так. І потрошку підтягувати до цього. Що, панство? Вам японське колібло на українських просторах що ніяк? Гаразд. Тут що, джигу давати? Гаразд. Але перед тим, як поставити джигу, давайте спробуємо цього телспінера. Це тіківський 4-грамовий красень. Ну, знаєте, він іноді дуже полюбляє ловити рибу. Ну, це так, м'яко кажучи. Працює він шикардосно. Тобто пелюсток починає працювати миттєво, вібрація шикарна. Так, дружбан, а що відносно рибки? Ось так. Ну і літає він достатньо непогано, якщо чесно. О, ото було вже цікаво. А чого ти не той? То треба було гризти. То можна. Я вже камеру включив. І починаємо проводку. Швидку таку. Все класно, але. Лю. Погляньте, яка щука зайшла. Погляньте, погляньте, бачите, біля оцієї, біля резини.
Дивіться, дивіться, вона сходить. Дивіться, дивіться. Бачите, що хвостом? То, звісно. Тут я со своїм телспірнером, то як цей. О, гадюка така. А я тут телспінер, типу. Подивіться, що тут таке. Та, мадам така, як ото Акуліна Івановна. Ну що, поїхали. Ось така оснасточка на 2 грамах вольфрамчика. Але я так думаю, що тут з цим, як його, з класичним джигом нічого не вийде, тому може така якусь пелагіку спробуємо. Ну, коротше, все це нове, тому будемо використовувати нові підхіди і шукати нові моменти. Хоча нове — це дуже непогано забути старе. Так. Так, а якщо сюди ось так от. Коротше, у нас тут цілий цей, як його. Ну, давайте, ну що. Алло. Панове риба. Давайте, давайте, клювати, ну. Я, звичайно, не щука. Гризти вас не буду, але... Ну, тут важко тут для 2 грамів, щоб впасти на дно. Опа, був поклівон. Так бахнув. Так, треба швиденько змінити приманку. Ну, якщо по нашій цій старій системі, то бляха-муха, я ж цю не пробував ні разу. Жодного разу. Ну-ка, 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 ну-ка. То ми будемо змінювати з прозорою на те, що більш-менш у воді, ну, як то кажуть. Он вона пішла, це он. Бачите, то Ізольда Марковна пішла. Вона тут живе у тому кущі. Я її вже ловив одного разу. Але там така бригада з цих відпочиваючих зібралась, що вона тікала від мене. Опа, іще поклівон.
То що ж вам давати? Друзі мої, яку ж з приманух вам давати таку, щоб вам вона до вподоби була? А якщо отак от рівномірка з цими? Ну і що? Що, ніяк, ні? Ще меншу, гаразд. Даю меншу. Ще поклівон. Та бляха-муха. Так, панове, а ми продовжуємо експериментувати. Отакий дізик. Тому що досі не зрозуміло, що ти, краса наша і гордість, полюбляєш. То я до риби вже. Дізі у воді, наче мальокс. Ми, до речі, і робили його для того. Можливо, треба зробити такий фінт. Тобто кинути ось он туди, подалі, і робити. Ну, і що тут? Ну, дивіться, глянь. І тиша. Тебе ж хтось ганяє. Дуже цікаво. Але найголовніше те, що поки я не знайшов того ключика до наших рибів, рибунічків. Гаразд, щось мале буду за вас чіпляти. О, просто... Опана! О. Бачили? Оце вже непогано. Тобто є розуміння того, що там є той, то треба, Юріч, менше язиком ляпати, а більше ловити. Коротше. Ну, дізель є дізель. Тобто він когось дуже непогано розчулив. І хтось його хапанув. То знаєте, я ще таку проводку не робив, якщо чесно. Ну давай, ну ти ж ось тут, ну що тобі? Хапану. То курва трава знову влетів в неї. Ай, бляха-муха. Це вже цікаво, це вже якесь нове полювання. То дійсно цікаво. Коротше, ми ні на що не реагували. Зокрема, Тобто Дізі вам сподобався як приманка. Нормально? Так, панове, що було? А була класика. Ось дивіться. Ось воно. Ось те, за чим я сюди приїхав. Оце і це є цей оселедець. Ну, куди, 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 куди? Ну, пішов та й пішов. Ось воно. Тобто, мої всі ці, як його, моменти з тим, щоб підібрати проводку, підібрати приманку. А, почала працювати звичайна маньячка. Бачили? Звичайна наша українська красуня маньячка, про яку я тупо забув. Тобто оселедець є по приманках. Трохи зрозуміло. Ну що, погнали? Так, але є один момент. До речі, що хочу сказати. В мене блешні, які я вам показував, вони арейні. І для риболовлі на стрімі вони тупо не підходять. Тому, якщо ви хочете щось собі таке для цієї риболовлі на течії, будь ласка, беріть стрімові. Ту блешню тупо течія підіймає доверху і все. Нема ні проводки, нічого. Так, панове, ну це вже щось. Це вже пан окунець на оберталочку. Тихо, тихо, тихо. Ось цю красоту цьомкаємо. Сюди відпускаємо. То вже є непогано. Тобто окунець там біля камінців грає зі своєю їжею. Оселедець ось там. Оселедець біля берега зі своєю їжею. Ну і так потрохи будемо розуміти, хто де харчується. Ось там десь в камінцях є окунець. Але, панове, кидати оберталку 1,2 граму не так вже й просто. Тільки підійшов туди поближче. Так, починаєш до цих камінців докидувати. І окунець збігає. Коротше, тренуємося. Так, такий з подльотом пацанюра.
Оце як вам, панство, це головень. О, подивіться. Оце був удар, оце поклівон. Ну все, додому, дякую. Оце круто. Тобто головень там теж є. Ну, нормально. І знову маньячка. Там хтось такий є, голодний, бо бахає, б'є, але поклівону нема. Не знаю. Може ще головень який. Ну, коротше, там вони є, там вони сидять і чекають, може хто, їжа яка прийде. А там їжі дуже багато. А це я вже в каміння кинув. Точно, точно в каміння. І хто? Ха-ха. Красоту номер 2. Бачили? От подивіться, як він її зараз. Як він її схопив. Та стій. Зараз треба акуратнесенько її. О, відпускаємо. Давай, давай, пливи. Коротше, якось так. Ми шукали з вами оселедця. Одного спіймали. Йдемо далі. Ну це стрьомно кидати, бо кидаю практично в каміння. Та ви бачили. І він там сидить. Ну, може, ще метрик підійду. Хоча ви знаєте, панове, ультрик — це щось. Ранковий ультрик — це два рази щось. А ранковий ультрик... Ні, а ранковий класний ультрик — це супер. От зараз дуже такий класнючий закид зробив. Але бачите, ніхто не йде за приманкою. А кину між камінням. Ну то нормально такий. <coughs> Якщо нормально. А якщо ні, то будь ласка. Ай-яй-яй, поклівон. Ну, коротше, тут таке. Так. Ось там вони. Ото оба, поклівон. Ну, то щось мале, дуже мале. Бо таке, ото, що ви бачили, що я витягував, то вже буду атакувати, бо там манячки. Нема на що дивитись. Манюнька така. 1,2 грама.
Знаєте, коли відчуваєш, як пелюсток обертається на такій манюні, чітко розумієш, що вибір по спінінгу був дуже правильний. Тобто грамотний. Опа, раз, два, два поклівона. Ну це малеча. Ну, а де той, що клює? Ось там в камінцях. О, то файний закид. Ну, давай. Опа! Бачили? Ото давай. Ой, на свічечку, то що то таке до нас іде, то пацанюра. Ну, будь ласка. О, це нормальний пацан. Оце вже був поклівон. Це вже був тихо. Спокійно. Ай, губа та морда. Гачки класні. Морда шикарна. Ну що? Давай, дякую. То ти супер. То ти супер, дружбанчик. Так, ну що там ще розвідка нам покаже? Ай-яй-яй, поклівон. Ну, то все. Але поклівон головня, о, я вам скажу. Це щось. Це класно. Це круто. Ось так. Туди опана, той, опа. Опана. Ух ти, як його тільки між камінців спопав все. Аля-улю, Guten Morgen, meine Риба. О. І знов. Так, стоп, стоп. Та курва сильно так кажу. Стой, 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 стой. Стоп. О, о. Давай, шмаляй. Та, такий, я вам скажу, поклівон моцнючий такий, добрячий. Це подобається, дуже подобається. Тобто шукали цю, повторюсь, оселедця, знайшли дніпровського оселедця. Бачите, то поклівон ото праворуч, там якась малеча стоїть, вона його тиркає, я це відчуваю, а ось там в камінцях, ось там в камінцях, ось там нормальні пацани сидять. І якщо він там, і я вгадав, то є поклівон. Ну, я думаю, що треба трохи почекати.
Але маньячечка. О, ще. Ну, тупо там якийсь шмурдик сидить. Типу, може, й хоче гризанути. Може, рота малий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, торкання було. Коротше таке. То я аж підстрибую. Хо-хо. На 0,15 шнурочок. На цю мурчика. Та, панове.